Оксана Кравченко «Вжух або одного літнього дня». У великому місті, серед великих дерев, у будинку жили хлопчик Вжух та дівчинка Юх. Вжух був швидким і квітливим. Він любив морозиво та мав іграшку півника. А Юх була весела, постійно танцювала та співала, любила котиків та обіймати Вжуха. Цілий день Вжух підкорював могутні вершини дерев, а Юх дивилася захопленими очима на брата, як він спритно у повітрі стрибав з гілки на гілку. Вжух відчував легкість, коли вітерець його обіймав під час стрибка. Юх тим часом танцювала разом з теплими вихорами вітру навколо дерева. Діти наче літали серед зеленого листя та трави, перемішаних із ароматом літа, а їхній сміх лунав до самих променів теплого сонця. Аж під вечір вони бігли додому, де на них чекала мама з прохолодним морозивом. Вони їли морозиво, яке стікаючи охолоджувало їхні пальчики та язички. Вжух одягав на рученята свого м'якого півника, який мав жовтий колір та червоний гребінець, і діти починали розповідати наперебій свої пригоди. Мама уважно слухала та ніжно гладила двох. Вони відчували тепло та ніжність її рук. Вжух ставав спокійним та мрійливим. Його рученята обіймали матусю та півника. Ніжки витягувались уздовж ліжка. Носик починав тихенько сопіти нові сновидіння. Юх згорталася поряд калачиком та засинала. Матуся торкалася долонями їхнього волосся. Воно було в них золотаве та розсипалося крізь пальці і збирало яскраві сновидіння. Мама поглядала на дітей, та на її обличчі світилася посмішка. Поринаючи у сновидіння, півник Вжуха завжди з'являвся на початку, виблискуючи срібними пір'їнками на своїх крилах. «Гей, хлопче, як день?» «Неймовірно, друже, я літав наче птах», – ще збуджено відповідав хлопчик. «Ух ти, це ж я все пропустив!»
Хочеш, завтра візьму тебе з собою? Запитав хлопчик.
«Це було б фантастично!» – обіймаючи Вжуха, відповідав півник. «Та зараз відпочивай, а я буду поряд берегти твій сон». Маленьке пухнасте кошеня сіро-блакитного кольору стрибнуло на ліжко біля Юх, яка маленькими рученятами обіймала обличчя братика. Матуся тихенько прикрила дітей м'якою ковдрою та ніжно поцілувала обох зі словами «Як я вас люблю».